Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я хочу вам загадати загадку. Попищали, попищали, дружно просо подзябали. І до матері стрибочком жовті збіглися клубочки, заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати. Ці клубочки то курчата. Ці маленькі курчата порозбігалися і заблукали у високій траві. А мама квочка дуже хвилюється за них. Давайте послухаємо віршик Катерини Перелісної «Курка і курчата». Ой, ходила курочка по двору та водила курочка дітвору. А то все курчатка, ще й малі, отакі завбільшки від землі. Скажіть мені, будь ласка, де ходила курочка? По двору. Молодці. Кого водила курочка? Дітвору. Добре. Які курчаточка? Завбільшки від землі. Які ви розумники. Давайте зараз намалюємо маленьких курчаток для курочки-квочки. Пропоную дітям намалювати маленьких курчаток для курочки-квочки. Давайте розглянемо, як виглядають курчатка. Маленькі, жовтенькі, добре. А скільки курчаток? Багато. Якого вони кольору? Жовтого кольору. Так, звісно, жовтого кольору. А що є в курчаток? Дзьобик, очі та лапки. Добре. А якої форми голова та тулуб у курчаток? Круглої форми. Які ви розумнички. Для того, щоб намалювати нам маленьких курчаток для курочки-квочки, нам потрібно аркуш паперу із зображенням травички, жовта та червона фарба, пензлик, стаканчик з водичкою, фломастер червоного кольору та вологі серветки.
Діти, які ви молодці, які гарні вийшли у нас курчатка. Курочка-квочка дуже задоволена та хвалить малят за їх старанність. Малята, скажіть мені, будь ласка, кого ми сьогодні малювали?
Курчатка.
Добре. Якого кольору?
Жовтого.
Добре. Які ви розумнички. Але вже час нам з вами прощатися. Я усім кажу до побачення. Бувайте!